До наїнської вдови, яка втратила сина. Не плач, так і Господь сьогодні промовляє до українського народу.
Помилуй, Господи, помилуй. І Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, саме душу раба Твого упокой, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая і непорочна.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. І Святая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Слухняний він був абсолютно. От, самовпевнений, дорослий не по рокам, дуже освічений. Навчався він хріново, не хотів навчатися, але хотів здобути вищу освіту якраз за фахом філософія або історія, таке його цікавило. Власне, чому його Сєвєром і назвали, він дуже цікавився північною цією історією, там Скандинавія, вікінги, Давня Русь, таке от. До болю був просто неслухняним, але в той же час він був надто відповідальний. Він от відповідальний за хлопців був, там, і все інше. Після поранення кажу: Сєв, ти куди їдеш? Він каже, так в мене там хлопці, я ж з ними маю бути. Такі.
Загиблому за честь і волю України, брату Северу три! Слава! Слава! Слава!